Ну що ж, народ, Польща була атакована українськими дронами. І це була провокація України та Європейського Союзу, тому що найбільше не вистачило духу. З такою цікавою заявою виступив голова Держдуми Російської Федерації. Також він додав, що Росія ніколи ні на кого не нападала, а тільки захищається. І тут в цьому всьому є один маленький нюанс. Е, Після того, як була здійснена атака дронів на Польщу, я зайшов е, на деякі ЗМІ, в деякі пабліки польські і почитав коментарі. І ви не повірите, народ, але фактично кожен другий коментар е, був наступний, що це була не Росія, а Україна, що напала не Росія, а Україна. Це зробили українці. Українці хочуть втягнути Польщу у війну. Це все провокація українців. Поляки, не думаю, що могли написати таку величезну кількість одинакових коментів. А от російські боти сто відсотків.